Друзі мої, всім привіт-привіт. Четвер, 11 квітня. Жара на дворі. Дивіться, повішали ми градусник, це Ваня повішав сюди. А зараз, скільки время зараз? Я вам зараз скажу. 18:59, 19:00. 19:00, на дворі 20, почти 23 градуса тепла. От. А чого включилась? Думаю, треба зразу відсняти, щоб я вже не була сама собі должна. Ну, мускарі то само собою, бачите, квітують. Синенькі, красиві. Лаванда щось, не знаю, стоїть маком, не хоче. Бур'яну куча тут у нас. Ось що я вам хочу показати. Бачите, що я смастерила? Який сапожок я розукрасила. Зеленим, червоним, жовтим. Те, що я вам розказувала, бачите, яке я зробила сапожок. Тільки єдине, що я зробила помилку, треба було зеленим глубше красити, поняли? А тепер воно видно, що ну нічого. Ну і посадила сюди оцю хвіалочку, у мене їх насіялося. Хай вона собі квітує. Львиний зьовік, да? Називається. От. Тут поставила на пенючок. Пенючок би розукрасить, да? Ну, нехай. Нехай поки так. Тюльпани. Ось уже до Пасхи цвітуть. Тюльпанчики. Бачите, яка красота. Ну, ще не зовсім красота, ну. Уже вчора ще зелені бутони стояли, а сьогодні вже червоне. Птички співають. Мускарики, які красиві. Все таке гарне, кльове. Що ще я сьогодні зробила? Полила ж мускарі, ось бачите. Отут матіоли я насіяла. От. Ну, то ви все бачили, тільки воно вже підросло. Бачите, попідростало вже. Піони, Саша каже, зроби мені підставочки, обіцяв мені. Зроби, сказав, на вихідних підставочки під піони, щоб вони не падали. І лілія ось уже яка. Да, хочеться мені тут лілії засадити. Ну, скільки тут вийде? Десь раз, два, раз, два, три, чотири. Ну, штук 5 може, да? Штук 5, а може 6, щоб було 7. Штук 6 мені треба. А ми дивилися в Миргороді по 70 гривень лілії. От. Так, що ще? Тут Саша посапав, кажу, можна мені квіточки сіяти? Сій. <laughs> Так що я добро получила. Так, ідемо мимо хоздвора.
Так. Що тут у нас? Да, юка, точно, юка. Я ще хотіла назвати так минуле відео. Юка. Забула. <laughs> Молодець, Альонка, спасибо тобі. Смієшся з мене, ну нічого. Дивіться, гортензія. Ми посадили їх три штуки. Із трьох дві зелені, а одна стоїть суха. І знаєте, буквально чи вчора, чи позавчора сама собі думаю, на що ми її там посадили? Ота, що засуха, представляєте? А, Муся, тобі там, звісно, треба сходити зараз, да. О, от, а ця треба зараз її полити. А ця зелена і там ще одна зелена. А ту треба убрати. І біля мальви ми її посадили, вона там не годиться. Так, що у нас тут з фіалочками, з львіними зьовіками? Треба теж полити, бачите, посадила. Ну, вони розростуться. Вони розростуться, таке сухе все. Ну, хоча я ось садила, і ось, бачите, вони скрізь понасіювались. Сапала, сіяла зараз мальву, оту жовту і чорну. Сира земля, сира. Персик ось квітує. Такі шикарні квіти. Такі шикарні, дівчатки, ну це вообще. Він... Ну, я б не сказала, що він пахне, я не чую, щоб він пах. Це тут ямочки Саша виноград посадив. П'ять ямочок, он там аж біля калітки ще одна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Манікюр вчора змила. Помила посуду і края пооблазили, позмивала все. Так, ну що тут наша черешенька? Черешенька, ось пускає черешенька. І тут брунічка, і тут ногті трошки грязненькі у мене дівчата садила. І тут теж, ну не знаю, може від цієї веточки, а може вже і буде. Познімали кульочки, побризкали від довгоносика, то що там сливу довгоносик попід'їдав. Не знаю, чи буде тепер толк. Зараза така. Ото що і кажуть, що треба раніше не по теплому, а ще так, щоб прохладно було. Ну, не знаю, може не з-за цього. В общем-то. В общем-то, то, в общем-то. Так. Тут теж не знаю, були сині, що тут сіять, садить. Будемо дивитися. Та хочу ж вам показати, що я сьогодні ще посіяла. М'яту, може, поливати їй треба, так вона слабо вилазить. І тут у мене теж піони. І тут піончики. Піончики, хризантемки, там піони. Це ландиші. Ось дельфініум. У мене ж один тут.
А ще один посіяла сьогодні, камішками обложила. Тут у мене якась квіточка якась була, вона пропала. Пропала, не знаю, де ділась. Корні ніяк не одійдуть. Ось у мене ряд мальвочок. Ось, бачите, вона тут не треба, ця гортензія. Її, може, треба обрізати. Я не знаю, ми так посадили її. Це рагулі таке стоїть. Ну, цю треба обрати, вона все, вона не пішла. Не пішла. Ось тут. Тут жовта, а тут чорна. Камнями не обкладала. Ось, а тут якраз в самий раз. Тут якраз самий раз. Бачите, зелена стоїть. Красиво. Ну, то треба буде обрати, вона там не треба. <clears throat> Абрикоска квітує. Ця відквітувала вже. Черешенька ось квітує ця наша красуня. Ну, не рясно ще. Ой, погано вам видно. Ще не рясно. Вишеньку теж нам так класно Вовчик обрізав. Володимире, дякуємо тобі. Так красиво він її обрізав, прям вообще. Бо вона дуже наліплена була. Тепер красивенька. І березку ми там посадили, там колесо в одному із колес посадили одну березочку. От. От, от, от. Ну, редиски ще нема, ботви повно, а ягоди нема ще. Чи як її правильно назвати. Отак от. Обійшли з вами вокруг будиночку за 10 хвилин. Майже за 10. Коти мої. Москітки поставили. Пошти скрізь. Дві штуки ще не поставила. Одну треба поставити, а однієї не вистачає. Сюди. Сюди не вистачає. Отакі, дівчата, мої справи. Як ця вишня войлочна, як вона квітла. Жаль, що я не зняла. Прям білосніжна була, як наречена стояла. Така красивезна. Ну все, вона вже облетіла, може все. Уже усьо. Щавель теж такий щавель, бери та вари борщ. Ну, хто ж його варить? Дивіться, який щавель. Бачите, що робиться? І ці іріси такі жирні стали в минулому році. Маленькі, і воронці теж тут які красиві тепер. Клас. Ось, бачите, слива. Попід'їдав довгоносик, ось воно прямо сухе і чорне воно. Трохи осталось зеленого. Не знаю, що тепер. Пізно ми побризкали. Він сожрав, що ж тут їх. Блін, капець.
Отож, отож там. Ну що ж, нічого страшного. Ось вона спиляна та вишня. Треба буде її брати. Ой, слива. А вишенька ось вона вже відквітувала практично. Ну така красива вона стояла, з вікна було її видно. Прям клас. Так, я зараз березки буду поливати. Отам одна воно в колесі у нас. І тут раз, два, три, чотири, п'ять колесів стоїть. П'ять, шість, сім штук. Так, черешня. Що тут черешня? Ну тут нормально. Ось брунючки, брунючки, павутиння. Тут даже он квіт якийсь випустилось. Ну, в цьому році, звісно, ягод не ждать. Хоча б, щоб вона прижилося, да? Ну тут нормально. Саша й тут побризкав. Все. Вот. Вот, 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 вот. Що тут наші березки? Надо полить. Різочки маленькі. Манюнечки. Зелененькі. Так, все, дівчата. Чуєте? Хто це? Цикади, не цикади, хто це? Тріщить. На вихідних, наверное, будемо сіяти вже овочі якісь. О, а там береза вон зелена стоїть. Бачите, зелена березка. І тут трошки позеленіла. Красунечка, березка. Все, дорогенькі мої. Всього вам найкращого. Вон терен цвіте. Красиво на горі терен цвіте. Будьте здорові, хороші мої. Всього найкращого, всього, всього, всього.